Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! Вас вітає Василь, ви як завжди зі мною на моєму YouTube каналі. Дивіться, багато дуже питань було, ну, коментарів, питань. Василь, будь ласка, розповідь чи розкажи, чи як там воно буде. Як ти почав займатися сільським господарством? До чого ти це прийшов? Ну, як ти до цього прийшов? В принципі, про все не буду розповідати. У мене багато чого, і голуби, і кролі, і кози, і що тільки не було. Сама цікава тема, друзі, це буде про свиней. Як я почав, яка була в мене перша свинка, чому я вирішив далі займатися, та й все таке. І як я в такі молоді роки втягнули мене в це сільське господарство. Зараз все по порядку, все потрошки, все розповімо. Дивіться, було мені десь перший раз, як я купив свинку, 11 років. Не знаю, чому це як його, чому я захотів, навіть зараз я сам не знаю. Просто захотів собі свинку купити та і все. Тут раніше це була у нас така, ну, багато тут курей, бабуся тримала курей. І там була така дерев'яна загорода для курей. Я кажу бабусі, давай я куплю свинку та будемо годувати. Вона каже, ні, ти що, Василь, внук, ти що, каже, здурів, яка свинка? Яка свинка? Нам курей достатньо, хто буде з тою свинкою займатися? Я кажу, я буду. Вона каже, ні, я тобі не дозволяю. Ну, Василь упертий, як завжди. Тут у нас був такий ось курятничок. Це як його, ну, стіни були, ну тут спереду не було, був просто прохід. І, звичайно, що я не, ну, двері не мог зробити, я просто зашив так десь по пояс. Підлога була старих-старих гнилих досок була підлога. В принципі, дзвоню другу, кажу, будь ласка, поїхали на базар, мені треба купити свинку. Він з мене просміявся, каже, ти що, серйозно? Зараз їсти хочуть. Кажу, так серйозно, я серйозно. Кажу, поїхали на базар. Приїхали на базар, купив я свою першу свинку, не пам'ятаю, як її назвав. Заносив у двір, вона кричить, на мене всі дивляться, матуся кричить, бабуля кричить. Ти що, Василь, здурів зовсім, яка свиня, вези її назад в місто. Я кажу, ні, вже не повезу. Ну і виходить те, що я це як його придбав. Та сюди її закинув. Десь вона десь 10 місяців вона тут у мене прожила, почала копати, рити, ну я кажу, були гнилі доски з підлоги. Рила, копала, там занурювалась. Бувало, що приходиш, а її взагалі немає, бо вона під землею лежить собі там, гріється взимку. Потім настав час все ж таки її різати. Вона була нездорова, може кілограмів 120, пам'ятаю. А в мене був вдома такий ніж, ну серйозний, що ним можна було заколоти.
А дід у мене говорить: "Та який ніж, я раніше все життя сам різав, у мене є свій ніж". Я кажу: "Ну покажи". Дід показав свій ніж, ну там таке тонесеньке лезве, ну лезо там просто, ну капець, тонесеньке, тонесеньке. Кажу: "Дід, ми ним не заколим". "Заколим, я все життя колов". Тобто вивели ми першу свинку сюди, ну, розбили загончик, вивели її на прохід сюди, тут зараз вудки ходять, земля тут у нас підлоги немає. Вивели, кажу діду: "Давай я зараз по голові її вдаримо". Мені десь було, ну, 12 років вже, 11-12, отак во. Кажу: "По голові давай кувалди вдаримо та заріжемо". "Та яка кувалда, що ми не завалимо?" А дід у мене старенький, вже тоді йому було десь, може, десь 70 років вже йому було тоді. Каже: "Та що ми не завалимо?" Я кажу: "Ну давай спробуємо". З горем пополам ми тут завалили на підлозі. Дід же достає свій кинджал, <laughs> своє лезо, коле, виходить в серце, ніж на середину заходить і ручка ламається. Тобто ніж торчить в свині, якби пробив їй грудину, ну до серця не дістав, ручка зламилася. Ця свиня підривається, нас підкидує. Як починав тут все переворачувати, бігати, потім вибиває ці двері, вибігає на вулицю, дід стоїть, дивиться, каже: "А куди це вона побігла?" <laughs> Ну це було так смішно і страшно. Коротше, свиня почала бігати з ножем в груднині тут по дворі, це якби і смішно, і страшно. Я побіг, схватив кувалду, то по голові вдарив, дістав свій ніж, зарізали, закололи. Така була у нас перша свинка. До речі, тоді ще смалили лампою бензиновою, пам'ятаю. <clears throat> Перша свинка. Потім. Уже десь 12 років мені будую я ось цей, рию фундамент. Тут, а тут також було. А тут у нас зберігалося зерно раніше. Був такий базок дерев'яний для зерна. Ну тут я вже ні в кого не питав, уже за свої кошти назбирав кошти, купив шлакоблок за свої кошти. Це як його вирив фундамент, бетонував все своїми руками. До речі, тоді ще в мене бетономішалки не було, в кориті все бетонував. Тут фундамент, до речі, пів метра. Я не знаю, ну тоді не розумів, на що на 5 шлакоблок рити пів метра фундамент. Ну я його вирив, залив фундамент тут півметровий. Це мені вже було десь 13 років. Потім купив за свої кошти, повторюсь, вже тоді я заробляв, вже у фермерів працював, купив шлакоблок, отак ось ну, зробив. Тобто мені от ту стінку класти не треба і в ту. Бачите, мені тільки ось отакий ось вугол я зробив. В принципі, <clears throat> все рівненько, все добре. Забетонував підлогу та кажу, все, поїхали купувати свинку. Цей раз хочу кабанчика. Знов таки, вже батьки були якби не проти, вже першому зарізали, всі м'ясо, сало скуштували, всім сподобалось. Кажуть: "Добре, Василь, працюй, купуй". Також поїхали за свої кошти, купляю я кабанчика, друг привозить мені сюди кабанчиками. Тобто Закидуємо кабанчика, друзі, маленького. А там о, така, бачите, я туди все зараз буду щищати, там такий отвір, і за стінкою там рештачок у мене. І тобто кабанчик був малий, може кілограмів 8, я не думав, що він туди пролізе, якось про це не подумав. А дверцята ці були відкриті, виходить. То я поїхав тоді в школу, пам'ятаю, начебто в школу вже поїхав. А кабанчик виліз, вискочив і побіг. А ще калітка була, представте, на город була калітка відкрита. Тобто приїжджаю я зі школи, ніде немає кабанчика в сараї. Виходжу на город, а це якраз осінь була, а там все перетоптано в маленьких таких копитцях. То я одразу зрозумів, що кабанчик наш убіг, да, Дік? Що? Кабанчик наш убіг, я зразу зрозумів. Почав я шукати. Ми там всі бугри, всі, ну, до речі, до ночі шукали, дід з фонариками, я покликав друзів своїх зі школи, друзі, однокласники приїхали, шукали ми того кабанчика 2 дні. Думаю, все, більше купувати не буду, не везе мені. Ну, втік кабанчик, шкода свої гроші, я там місяць працював на фермера, щоб заробити ту 1000 гривень та купити кабанчика. <clears throat> Потім дзвонить мені чоловік з нашого села. Взагалі далеко-далеко, ну, з мого села, ну, якби не сусід мій. Дзвони, каже, пішов в сінник набирати сіна, каже, вилами сіна в скирду втикнув, а там, каже, порося як запищить, закричить, каже, я аж на жопу та й впав. <laughs> Це, каже, так що, Василь, приходь, забирай твоє порося, в мене в сіннику живе. У мене така радість, я, звичайно, що магарич поставив тому чоловікові, приїхав, це і все. Забрав свиню, тобто ви тут її виростив, також зарізали. Потім вирішив двох уже. Два штучки виросли, зарізали. Потім вирішив уже трьох. Трьох тісновато, але першого маленького собі ріжемо, а два потім доростають, одного на продажу, другого також собі. А потім уже виходить так і пішов круговорот, що я весною, рано весною купляю трьох поросят, 3 місяці їх годую сам, потім уже я почав працювати, їздити в це, як його, в Чехію. Купив поросят, до 3 місяців підняв їх, потім виїжджаю в Чехію на 3-4 місяці, приїжджаю, свинки вже такі кілограм по 120, вже ми їх різали. Тобто матуся їх вигодовувала сама. До речі, не знаю чому, але в неї завжди швидше ростуть поросята. Як то, от правда, я стільки помічав, у неї завжди, коли вона сама господарює, у неї свині ростуть швидше, ніж у мене. Тому такі справи. І тобто я приїхав з Чехії, зарізав, знов таки купив поросят, 3 місяці їх підняв, поїхав в Чехію, приїхав з Чехії, вони вже вигодовані, зарізав. Так я працювали, працювали, ми, може, роки 2-3 матуся вигодовувала.
Потім вирішив, ні, тут у нас мало міста, хочеться більше поросят. Далі йдемо, покажу, що я вирішив далі. Потім у нас там на краю села хата розпадалася, і я позабирав шлакоблок, також зробив, виклав ось такий літній базок. Там така якби хатка, у них низько шифер. Тобто там в мене вміщалося 5 свинок, реально 5 свинок, такі кілограм до 120, потім вже було тіснувато. Вони там спали, тут виходили. Корито я зробив таке з цегли, до речі, до сих пір, бачите, всю зиму зимує, стоїть. Батько таку калітку мені зварив, вже допоміг. І тут ми почали також тримати по 4-5 свинок. Також я купую туди-сюди, виїжджаю в Чехію, приїжджаю, свинки вже готові, ріжемо. Матуся завжди була на господарстві сама. В принципі, ось такий базок побудував. Ну, цей рік, бачите, свинки вирішили ходити в туалет туди, а спали на вулиці. Під снігом, під дощем спали на вулиці, ходили в туалет туди. Тому не знаю, що далі будемо робити, бо, ну, скоріш за все, його будемо розбивати, щось думати друге, <clears throat> щось більше будувати. Також на цьому місці просто щось зробимо краще трохи. Це був також, ну, я вже займався цим ділом, вже в мене було більше свиней, вже було десь штук 6-5 ми тримали. Тобто ми 2-3 різали на продажу, 2-3 різали собі, виходить, якби для себе. У нас сім'я велика, то родичам, то собі, то і все таке. Ну, потім уже якби йшов такий круговорот у мене: тут тримаю, там тримаю, тут тримаю, там тримаю. І ось тільки в цьому році вже хто з нових глядачів знає, що відбулося далі. Тут я зрозумів, що також міста мало, хочеться ще більше і більше. Ну, а потім, друзі, також я лишив три свинки матусі. Вони такі вже були добрячі, вже кілограм по 100, коли я виїжджав. Думав, прийду, якраз будуть взагалі здоровенні. І якраз я виїхав, коли я виїхав? Я виїхав та десь в грудні я виїхав якраз в Чехію на роботу. Потім почалась війна. Попрацював я в Чехії та вирішив повернутися додому, до сім'ї та якось спробувати вижити в селі під час війни, під час бойових дій та якось розвивати домашнє сільське господарство. Ну, в принципі, також я приїхав. Спочатку я боявся починати, якби гроші вкладати, потім купив там одну свинку. Ну, це вже люди знають, які давно підписані, вже всі знають мою історію, як я все починав, як я все будував. Ну, так трошки зараз ще розкажу, покажу. Накупував я свинок, потім думаю, ні, ціна, тоді купував я по 2700, думаю, це дуже дорого, треба щось, це як його, треба щось ще свиноматок. Ні разу про це навіть і не думав, і не гадав, що буду тримати свиноматок. Думаю, ну так буде вигідніше, чим постійно купувати поросят по такій ціні. Потім ціна росла вже до 3000 гривень. Тому вирішив вже тримати своїх свиноматок. Також тут це подвір'я моїх родичів. Вони зараз приїхали, як би сказати, в друге село, в іншу хату.
А лишили мені господарювати, дозволили на цьому подвір'ю. Тут це був такий голубятничок. Голубятничок. Там ось ці голубятники до сих пір, це, ну, це власника, він їх забере потім, пізніше сказав. Я їх звідти дістав. Там була підлога, глина була в голубятниках. Потім я вже дістав і забетонував та зробив ось таку кліточку. І сюди накупував поросят. Ну, звідси вже я одну свинку здав, одну зарізав. Ось такі справи. То ще лишилось дві штучки. Такі гарнюні. Цей кілограм уже 170, у цей 140. Скоро будемо різати цю свинку. То, в принципі, побудував ось такий загончик, сарайчик будуть. І почав тут тримати відкорм. Думав тут свиноматку, ну, отак хотів ділити, порахував на дві свиноматки тут міста буде дуже мало, а на одну дуже багато. Треба краще тут буде 4 штучки відкорму, 4 свинки. Потім подумав, де ж робити цей для свиноматок кліточку. Ну, є тут також ще один голубятник, але він дуже вже такий розходиться, стіни в ньому лопаються, бачите, якби це вирішив сюди є потім коз завести. Тут у мене кози, ну, діло не про коз, зараз розмовляємо про свиней. Так, і потім тут був такий курятничок. Також підлоги не було. Ну, і почав я продумувати. Ніхто не спить, вже не сплять. Почав я продумувати, як же ж мені тримати тут свиноматок. Ну і потім уже вирішив зробити такі кліточки, все розпланував, все як хотів зробити. Тому здоровенні ось дівчата наші такі. Да, це у нас Пеппа, це позіхає Фіонка. Фіонка не перегуляла, все добре, Фіонка прийняла сім'я, а Пеппі вже пороситися десь через недільку. Ось так. Тому такі справи. В принципі, і вирішив я тримати свиноматок. Порахував, що це буде краще, тому зробив такі кліточки, провів все, лампи є, кліточки є, там для поросят відгородки є. Буржуйку поставив, до речі, зараз купив уже цей клей, зараз будемо заробляти щілини, щоб не виходило тепле повітря. Тому ось такі справи, друзі. Трохи розповів вам, якщо, в принципі, про кожну свиню, я пам'ятаю кожну історію своєї свині, яку я починав в дитинстві годувати, тримати. Ну, то дуже довго, то вже вам буде нецікаво, то вже на 2 часа ролик. Так що ось так, почав я займатися сільським господарством в 11 років. Це я маю на увазі свиней. А першим ділом в мене були голуби, десь років у 8, у 9 в мене були, я голубів завів. Потім десь років у 10 в мене вже коза була, також коза була. А вже в 11 років перша свиня. Тому ось такі справи.
Поставте лайк Василю. Василь займається сільським господарством, займався і буде займатися, поки дасть Бог, будемо живі та здорові. Тому, друзі, всім пока, всім дякую ще раз за перегляд відео.